Рашистський бюджет залишається без грошей.
У нас полезло, ну полезло все.
Він уже втратив п'ятдесят відсотків доходів від експорту нафти та газу. За інформацією Мінфіну Ерефії, це пов'язано з високою базою порівняння у дві тисячі двадцять другому році, зниженням цін на нафту російської марки «Уралс» та падінням експорту газу. Загалом доходи бюджету Ерефії в січні-травні склали десять трильйонів рублів. Це на двадцять відсотків менше, ніж за той же період двадцять другого року. При цьому доходи в травні також зменшуються. Тому через падіння нафтогазових доходів Мінфін у січні вперше з двадцятого року відновив продаж валюти із так званого фонду національного добробуту. А цей фонд так звана кубишка Путіна. Ну що ж, росіяни, вам уже не смішно від санкцій?
Які наслідки руйнування греблі Каховської ГЕС для Криму? Що там зараз з забезпеченням питною водою, потреб сільського господарства, ну і куди відійти і В П К, який там сконцентрований в Криму?
Ну, по-перше, що слід сказати, да, що з дві тисячі чотирнадцятого року Україна не поставляла води Північно-Кримським каналом на територію півострова. Відповідно, ми розуміємо, що питної води для місцевого населення її, звісно, що її вистачає. Але зрозуміло, що ніколи води не вистачало для сільськогосподарських потреб. До дві тисячі чотирнадцятого року в Крим постачалося більше одного мільярда кубометрів води з Північно-Кримським каналом, і майже вісімдесят п'ять відсотків цієї води це на сільське господарство витрачалося, ну плюс для обслуговування там якихось підприємств і так далі. Все решта це була фактично місцева вода, яку використовували на території Криму. Після дві тисячі чотирнадцятого року окупанти почали нещадно використовувати всю воду, яка була місцева, для всіх абсолютно потреб. І для сільського господарства, і для підприємств, і особливо для військових потреб, фактично обслуговування військових баз. Да? І, відповідно, вони стикнулися з проблемою того, що води реально не вистачає. Да? І, відповідно, першим, що вони зробили після початку повномасштабного вторгнення, вони захопили Каховську ГЕС. Варто зауважити з такого, да, що в двадцять першому році окупаційні адміністрації говорили, що Україна влаштовує екоцид, геноцид населення в Криму, і вони навіть планували подати, я навіть не знаю, чи можливо навіть подали документи до Міжнародного кримінального суду. Та? І відповідно зараз, зруйнувавши Каховську ГЕС, вони фактично самі відмовились від тої води, яку вони фактично захопили, да, і постачали на території півострова.
Угу.
Зрозуміло, що вони знову будуть зіштовхуватись з проблемою нестачі води, вони будуть її економити. Однозначно, це позначиться на місцевому населенні, тому що коли вони економлять, вони здебільшого починають обмеження саме для місцевого населення, ніяк інакше. Ну і звісно, що окрім загалом нестачі води, варто говорити все ж таки, що вода з Криму буде йти і потрапить в басейн Чорного моря, це варто зауважувати. Відповідно, фактично купання на березі західному, на західному узбережжі Чорного моря неможливо буде, це однозначно, хоча вже зараз там є певні обмеження, не буду е, там, тому зупинятися детальніше.
Угу.
Там є обмеження щодо проходу до берегової лінії, тому що там по всьому узбережжю західного, західного фактично обмеж... загороджувальні споруди встановлені зуби дракона.
Так.
Тому така ситуація, звісно, що дуже складна, і ми розуміємо, що однозначно на Кримі воно буде відображено.
Угу. А що стосується безпосередньо перспектив повернення а, Криму, чи можемо ми зараз говорити про те, що погляди наших західних партнерів стосовно повернення Україні Криму військовим шляхом, вони змінилися? І якщо раніше наші західні партнери, ну, взагалі не припускали такої можливості, зараз вони нібито нейтрально до цього ставляться і говорячи про те, що це справа України, як ми можемо скористатися з таких перспектив?
Валерій, є різні партнери, в тому числі наші західні партнери, і є те, що вони комунікують назовні, да, і те, що комунікують за зачиненими дверима. Да. Тому, на превеликий жаль, деякий час наші міжнародні партнери, вірніше, ті, хто навколо центрів прийняття рішення, би сказала, це здебільшого експертне середовище, мушу зауважити, да, або, наприклад, представники політичних певних кіл, там, депутати, вони намагалися виносити Крим за дужки, да?
Угу.
Говорячи, що з Кримом все не так однозначно, що в Криму дуже багато російського населення, що ви з ним будете робити і так далі. Відповідно, дуже, ну, мені здається, позиція президента, всіх політичних гравців, наших військових, вона однозначна. Ми говоримо про вихід на кордони дев'яносто першого року. Мені здається, західні партнери все ж таки це почули. Ключове, щоб воно відображалося на постачанні тої кількості зброї, яка нам потрібна для здійснення цієї військової операції. Це ключове. Да? Тому думки є різними, є різні радники, можна згадати, да, і статтю для Атлантика того ж самого пана Фукуями, згадайте, да, що буде добре, якщо Україну приймуть в НАТО, а от про, до Криму, питання Криму, давайте повернемось пізніше. На жаль, такі публічні діячі, мисливці, да, вони періодично висловлюють такі думки в різних опедах, і це, звичайно, що викликає з нашого боку дуже багато контраргументів, які ми намагаємось зі свого боку доносити.
Угу. Ну, до речі, ви згадали про Atlantic Council. Сьогодні е, з'явилась е, opinion, думка, так, в New York Times е, Джона Гербста і е, Деніела Фріда. Якщо дозволите, буквально одна фраза. Серйозний тиск на Крим та його повернення – це найшвидший спосіб припинити війну на прийнятних для України умовах. Так, це стосовно дискусії, яка, яка відбувається. Стосовно дискусії всередині країни. Якщо дозволите, ми говоримо багато про звільнення Криму, ми говоримо багато про захист прав наших громадян, які там знаходяться. Але якою є позиція влади стосовно статусу Криму після повернення його до України? Це має бути знову автономна республіка з окремим парламентом, як це було до анексії Криму, або це формування, яке на правах області, звичайної області. Які є думки у влади? І до вас безпосереднє питання як до представника президента в Криму.
Валерій, немає кінцевого рішення сформованого. Да? Звісно, що модальності різні, вона розглядається. Що важливо відзначити, що до моменту завершення воєнного стану в нашій державі жодних змін до Конституції ми вносити не можемо. Відповідно, це питання ми насправді дискутуємо, але трошечки відклали в часі і більше зараз займаємось питаннями, зокрема, відновлення органів публічної влади, яким чином ми їх будемо формувати. Зрозуміло, що спочатку це буде військова адміністрація з поступовим переходом до військово-цивільної, з переходом поступовим до цивільного життя, да, після проведення виборів, і вони точно будуть не скоро, да, на території півострову, враховуючи тривалість тієї окупації. Питання кадрового резерву дуже актуальним є, і зараз ми вже займаємось цими питаннями. Тому сформованого рішення немає ні щодо статусу кво, умовно кажучи, і по Севастополі, і по А Р К, ні по національно-територіальній автономії кримсько-татарській, ні по області. Жодного рішення немає, але, як на мене, це має бути широка дискусія, в першу чергу парламентська, насправді, тому що рішення в будь-якому випадку потрібно буде приймати парламентарями, триста плюс голосів ніхто ж не відміняв для змін до Конституції.
Угу. Так.